На вулиці Охтирський шлях у Полтаві амброзію обробляють хімзасобом. Роблять це у рамках програми, яка передбачає боротьбу з цією рослиною.
По територіям парків, бульварів, скверів ми цей препарат не застосовуємо. Ми там застосовуємо викошування, виривання, прополювання. Він не шкідливий ні для тварин, ні для людей. Єдиний його недолік в тому, що він по своїм свойствам дуже жирний, тому контактувати з ним не бажано.
За словами Сергія Сілаєва, обробляти амброзію цьогоріч почали пізніше, із середини липня. Робити це планують до кінця вересня.
Ми розпочали застосовувати цей препарат набагато пізніше, аніж в минулі роки. Це пов'язано з тим, що йшли дуже сильні опади, і амброзія, вона любить спеку. Оброблено десь близько ста двадцяти п'яти гектарів. І залишається, по нашим підрахункам, ну, ще десь близько п'ятдесяти гектарів.
У нас достатньо бореться з амброзією прибиральники, а їм потрібно допомагати.
Не те, що з амброзією зараз не борються, а взагалі. Ну, довели місто, ну, до такого стану просто, що просто хочеться плакати. Мирне місто, яке не знає, що таке вибухи, у нас заросло бур'янами.
На виїзд бригада бере дві тисячі літрів хімзасобу. На сто квадратних метрів площі комунальники витрачають до п'яти літрів.
На сьогоднішній день по програмі боротьби з амброзією підприємством використано один мільйон чотириста сорок сім тисяч. Ми закупили сімдесят тисяч літрів. Щоденно ці роботи проводять десять-дев'ять чоловік. Працюють бригадно. Тобто ми проводимо обстеження вулиць, виявляємо очаги амброзії, складаємо відповідні дефектні акти.
Як розповіла лікар-алерголог Людмила Гіболенко, протягом липня-вересня з сезонним ринітом, спричиненим амброзією, до спеціаліста звертаються близько ста пацієнтів у тиждень.
Проявляється це захворювання, як правило, вираженим таким ринокон'юнктивальним синдромом, тобто коли це закладає ніс, сверблять очі, чеш, чухаються, сльозотеча, першіння на слизових. З кожним роком, як я розумію, таких пацієнтів стає все більше і більше.
За словами Сергія Сілаєва, після обробки повністю амброзія гине протягом чотирьох-п'яти днів. Оксана Іванова, Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.